Росія економить ракети для здійснення атак в осінньо-зимовий період на нашу критичну інфраструктуру. Зокрема, таку заяву зробила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Ну і, власне, чи чекати нам чергового блекауту вже цієї осені, маємо змогу запитати у експерта Інституту енергетичних стратегій Юрія Корольчука. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Перш за все, ваша думка, чи вдасться Росія знову до такого масованого ракетного терору, як було минулої осені? Нагадаю, тоді 10 жовтня Росія здійснила таку масовану атаку на нашу критичну інфраструктуру.
Ну ні, звичайно, виключати того, що певні періоди, можливо, там раз на місяць, наприклад, раз на 2 місяці, можливо, будуть такі масовані ракетні удари, так? Але знову ж таки треба розуміти, що навіть якщо їх і не буде, тобто якщо вони не будуть наноситись, то все одно енергосистема сьогодні зазнала пошкоджень ще з минулої зими, так, вони не є відновлені в капітальному режимі, тобто мається на увазі, що оперативні ремонти проведені, але капітальні ремонти не встигли, скажімо так, зробити, і не було коштів, і не було можливості чисто фізичної, тобто це обладнання, плюс спеціалісти, які необхідні для цього в більшій кількості, так. І це, власне, призводить до того, що от ми повинні готуватися до того, що відключення електроенергії будуть навіть за відсутності ракетних ударів. А ракетні удари, вони просто будуть посилювати цей ефект, тобто тривалість буде збільшуватись відключень, там, можливо, будуть частіше наставати так звані блекаути. Блекаути мається на увазі, коли там світла не буде, наприклад, електроенергії, там добу, дві, там 3 доби, наприклад. Таких випадків було 2 за минулий опалювальний сезон. Один раз на 3 дні фактично, доки відновлювали постачання електроенергії. Це відключали всі атомні електростанції Укренерго. Вони такі, знаєте, це був штучний блекаут, тобто це не був наслідком ракетних ударів, це Укренерго самостійно відключили АЕС, блоки АЕС від енергомережі із ціллю, щоб, скажімо так, їм не завдали більше шкоди. В принципі, оптимальне рішення було вірне. І потім ще було десь на добу, такий був теж, вони відключали. Тобто, в принципі, не було багато таких випадків. Але зараз, от в цьому опалювальному сезоні, ну, я би так сказав, що можна розглядати варіант того, що таких випадків може бути більше, наприклад, тому що мало ймовірно, що зима буде тепла, тобто дуже мало ймовірно, і вона буде звичайна, тобто будуть більші періоди таких затяжних низьких температур, тобто, бо минулої зими були просто часто плюсова температура була в буквальному розумінні в день, так, а тут будуть мінусові температури затяжні, і це буде призводити до того, що можуть от ставатися частіше отакі довготривалі відключення.
Ну, пане Юрію, зокрема в ДТЕК заявили, що в Дніпропетровській, Полтавській областях людям, попри те, будуть ракетні ще обстріли чи ні, вже потрібно готуватися до того, що світло їм будуть подавати за графіком, тому що саме в цих областях було найбільше пошкодження саме енергетичної системи.
Ну, це складні. Всі взагалі області, я вам скажу, складні, тому що енергосистема, вона з'єднана, і не можна сказати, що десь буде суттєво краще, а десь буде суттєво гірше. Тобто будуть, скажімо так, страждати від цього всі. Але показово те, що Полтавська, Дніпропетровська область так вже заявляють про те, що вони готуються. Це і правильно, тому що треба ці графіки складати, їх і складають обленерго, і Укренерго їх складає вже. І, в принципі, звідси є розуміння, що відключення можуть бути і 8, і 10 годин, і більше навіть, мається на увазі одне відключення. Тобто, якщо пам'ятаєте, да, графік був, наприклад, там 4 на 4, 6 на 6, то у вас 6 годин електроенергія була, потім 6 не було, потім знову вам відключали, включали точніше.
Так, не на добу.
То тут, власне, може бути так, що 10 годин не буде електроенергії, а потім будуть включати, наприклад, там чи на 5, чи на 6 годин, ну явно не на 10 годин, чесно вам скажу, тому що такий це триваліший період. Тому це така, принаймні, правда, така, як люди вже бачать, знають, вони, принаймні, пережили минулу зиму і будуть вже, думаю, готуватися, просто вже виходячи з попереднього досвіду. Але багато, звичайно, чого залежить все-таки від держави, тобто від енергосистеми, від генеруючих потужностей.
Ну ось, власне, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, він також заявив про те, що не виключає знову масовані ракетні обстріли, але каже, що держава готується і, зокрема, нині важливо сформувати багаторівневий захист для наших енергетичних об'єктів. А я спілкувалася також із одним із представників ДТЕКу. Вони кажуть, що будують саркофаги і навіть під землю закопують наші електростанції. Що вам відомо про це? В якому стані нині ми входимо ось в цей осінньо-зимовий сезон на фоні заяв про ймовірну ракетну знову небезпеку?
Ну, може, це такі назви, такі там саркофаг, там закопати під землю, обкладають бетонними блоками і фактично вже традиційно там мішками там з піском, в основному там з іншими насипними такими речовинами, да, для того, щоб убезпечити і підстанції, і теплові електростанції, там, де є підстанції, убезпечити від уламків. Тобто це, власне, більше проблема саме не самого ракетного удару, а тих уламків, які можуть там, ну, чи там безпілотні, які безпілотники, які можуть атакувати, там, чи просто уламки ракет самих, так, от від цього захищають. Але сказати, що це от, ну, допоможе захиститись від прямого попадання ракети, ну, на жаль, ні. Тобто це меншою мірою захищає. Стосовно закопувати в землю, то я думаю, що, можливо, малось на увазі щось інше. Закопати в землю, от Укренерго дуже показово, що вони, ну, правда, вони півроку мовчали, не знаю, там чекали чогось, чи думали так довго. І вони нарешті от в серпні місяці Відповіли, скажімо так, знаєте, уважним глядачам, читачам, слухачам, які їх ще в січні місяці задавали їм питання, чому от підстанції не закопують в землю, ну, щоб попередити, власне, ракетні удари. Ну, от пройшло півроку, навіть більше, кажу, з січня там до серпня місяця, і Укренерго нарешті відповіли, що вони просто цього не можуть і фізично, і матеріально зробити, тому що це, по-перше, важко і довготривалий процес, тобто це треба викопати котлован десь висотою там багатоповерховий будинок, тобто 9-поверховий, так, забетонувати, зробити спеціальну систему вентиляції, кондиціювання.
Забетонувати, звичайно.
Тобто це настільки така капітальна робота, плюс воно все дуже дорого буде коштувати. Якщо звичайна підстанція будується, це 50-70 мільйонів доларів, 100 мільйонів доларів, то така підстанція вийде, ну, скажімо так, може вийти там під хороших 200 мільйонів доларів. Плюс треба розуміти, що самі мережі, да, електромережі, тобто ЛЕП, лінії електропередач, так, вони все одно будуть залишатися на поверхні. І, ну, тобто це малореалістичний сценарій. Плюс такого нема взагалі у світі, такого не роблять. Є, коли підстанції просто опускають на нульовий рівень, так званий -1, для того, щоб, наприклад, там зекономити земельну площу, тобто, щоб зверху розмістити, наприклад, там якісь там будівлю ще, там, ну, торговий центр, там парк, наприклад, там, або якісь, щоб пройшли там колії, наприклад, якісь залізниці там чи ще чогось. Таке є, так, таке практикується, але не з точки зору, щоб убезпечити від ракетних ударів. Такого в було.
Ну, бачите, мені так повідомили в ДТЕК, тому цікаво було, чи вам щось відомо про це. Ну і, зокрема, є такі заяви, що можна буде взимку все ж таки і бути із теплом та з водою, тому що генератори встановлюються на насосних станціях і котельнях. Чи про це вам відомо щось?
Да, це правда, і це, я вам скажу, один з, напевно, з найбільших таких, ну, позитивних результатів от підготовки до зими, тому що якщо в інших аспектах важко вимагати, і від Укренерго також, тому що, я кажу, їм і грошей мало дали, хоча вони от заявили, що вони там мільярд доларів використали, ну, сумарно на підготовку, але я вам скажу, що з тих мільярда доларів зовнішніх таких, під зовнішньої прямої підтримки було всього-навсього 240 мільйонів доларів гранту. Так? Все інше це пішли кошти, які держава Україна отримує, скажімо так, для себе, як для держави, а потім бюджет уже перерозподіляє на різні цілі. Або Укренерго отримує доходи і також їх направляє на ці цілі.
Угу.
Но це не були, знаєте, от як допомога дійсно, окремо, додаткова, да, якщо так сказати. На жаль, тому що це би, в принципі, сприяло, допомогло би суттєво, бо гроші зайвими не бувають. А от саме по теплокомуненерго і по водоканалах, то так, там фактично, в тому числі за рахунок міжнародної допомоги, зарубіжних компаній, різних організацій, от поставили і на теплокомуненерго, і водоканали, поставили генератори, Ну, в середньому показник по Україні, наскільки я знаю, більше 80%, трошки більше 80%. Тобто це не у всіх. Я думаю, що, можливо, менші об'єкти просто не забезпечували генераторами, там, де мале охоплення. А великі, да, це перспектива хороша, тому що якщо не буде електроенергії, то принаймні в людей буде тепло і вода. Це вже якби краще. Да, там, наприклад, багатоквартирні будинки, все одно залишається проблема ліфти, щоб піднятися людям, опуститися до себе. Але принаймні вже, знаєте, якщо у вас є запас їжі, там вода, тепло, так, вже можна принаймні якось пережити якийсь період, так, навіть там довготривалий, там день, два, три доби.
І тепло, так.
Там. Так, от для цього, да, це хороший результат, і він дійсно забезпечений. Тобто це місцева влада в основному займалася, ну, міжнародна підтримка, повторюсь, також присутня, але місцева влада, це їхня була, скажімо так.
Угу.
Пане Юрію, ще одне питання з приводу, що нині відбувається в нашій енергетичній системі в плані виготовлення, да, вироблення електроенергії, тому що там теж, розуміємо, були значні пошкодження. І, зокрема, от в Міненерго прозвітували, що 24 енергоблоки теплових станцій, а це 62% від загальної кількості, зараз в хорошому стані, 32 гідроагрегати, це 68% від загальної потужності. 5 атомних блоків із 9 вже завершили, і 4 нині перебувають в процесі ремонту, і 70% теплоелектроцентрали відремонтовано, і 30 перебуває нині в процесі ремонту. То, власне, чи є в нас потужності для забезпечення своєї країни енергетикою, і чи будемо ми закуповувати в Європі, до прикладу?
Ну, дивіться, це таке часте питання, чомусь побутує така думка, що, власне, ракетні удари, вони там знищували і завдавали такої капітальної шкоди для виробництва електроенергії, тобто там АЕС, наприклад, там теплові блоки, гідроелектростанції. Це не відповідає дійсності. Тобто, в основному, якщо не стосувалося об'єктів ТЕС і ГЕС, то це стосувалося тих, от, скажімо так, частин комплексів, да, які називаються підстанціями. Тобто це не сам блок, не сам машинний зал, який виробляє електроенергію, де відбувається процес, а це саме підстанції, от по них завдавались удари. А сама от така генеруюча потужність, да, вона залишилася, в принципі,
Ну, крім Каховської ГЕС, так.
да, ну Каховська ГЕС її захопили, і потім, якби, її, бачите, її знищили. Якби. Але в плані от виробництва, то ми можемо на 90% збереглись потужності, і ми все можемо абсолютно забезпечувати електроенергію. Но питання в пропускній потужності енергомереж. Тобто, от в чому питання. Те, що ми бачили цього літа, коли брали аварійну допомогу часто, там імпортували електроенергію, це наслідок того, що просто компанії, ну в основному це компанії ДТЕК, теплові електростанції, Центренерго, вони економили вугілля, тобто вони менше його використовували, щоб збільшити запаси вугілля на зиму. Чому? Тому що є проблема, що там прифронтові зони, там іде видобуток вугілля, там також є питання.
Складніше це зараз робити. І вивіз того вугілля, тобто на склади теплових електростанцій, це також логістика, питання Укрзалізниці. У них, скажімо так, є інші також цілі, і вони не можуть для всіх виділити вагони, в тому числі, і лінії вільні. Тому це проблема. І вони економили. Їм дуже показова була ситуація, коли там, як сьогодні, пам'ятаєте, на початку липня Шмигаль каже, прем'єр-міністр, у нас 1,5 мільйона тонн, через місяць Власенко, заступник міністра енергетики, каже, у нас 1 мільйон 400 тисяч тонн, вже менше, а всі кажуть, що ми накопичуємо вугілля. І от у нас буквально на початку вересня виходить також Галущенко, міністр енергетики, і каже, у нас 1 350 000 тонн, тобто зменшились запаси. І визнають, що зменшились запаси. Да, вони зменшились, але якби, наприклад, Укргідроенерго не працювало, АЕС не працювало замість ДТЕК, то цього б не було. І, власне, аварійну допомогу брали, і імпорт електроенергії. Тобто, але в цілому, повторююсь, виробництво і плюс ремонти. Ремонти АЕС були, вони в ремонті стояли, частина блоків, і тому така ситуація складалась. Но в цілому, в принципі, навіть зимовий період ми здатні виробляти при наявності тих блоків в роботі, а вони от всі повиходили, да, їх підготують зараз, і теплові блоки, і ГЕС є там своя проблема, і окремо можна поговорити про це, але вони можуть працювати, все. Тобто імпорт електроенергії, він, до речі, навіть якщо і буде, він може бути, звичайно, то, на жаль, він не вирішує питання забезпечення електроенергією цих дефіцитних регіонів, да, які там будуть, от, там Одеська область, наприклад, там та ж Дніпропетровська область.
Чому?
Ну, бо не можна електроенергію звідти, з тих регіонів, де ми отримуємо, там навіть Польща, Румунія, ми звідти брали, Словаччина ми брали, бувало, там, ну, у них нічний період особливо. Ми не можемо її, скажімо так, через всю Україну доставити до споживача. Тобто це буде споживання відбуватися на Західній Україні, якщо так грубо сказати, а далі просто буде йти перерозподіл уже потужностей, які виробляє там Хмельницька АЕС, Рівненська АЕС, Бурштинський енергоострів. Вони будуть перерозподіляти на центр, далі на центральну Україну, центральний регіон, на південний регіон. І тут виникає проблема оцих підстанцій, які зруйновані і не відновлені повністю.
Так, пошкоджені.
Тобто вони не зможуть пропустити цю електроенергію. Навіть якщо би уявити, що такий перерозподіл, він буде відбуватись, він може відбутися, але забезпечити споживачів при рості споживання, тому що зимою завжди відбувається ріст, ну, людина, як ти їй не скажеш виключити обігрівач, якщо в неї холодно вдома, вона його включить і буде грітися, розумієте?
100%.
Це нормально. Людей в цьому не можна звинуватити. І питання в тому просто, що єдиним таким варіантом, ну, скажімо так, обмеження споживача виходить оце, власне, відключення примусове, тобто віяловідключення, графіки відключення, все. Іншого варіанту ніхто в світі не придумав поки що, розумієте? Економити треба, звичайно, виробляти культуру, нема мови. Але от казати людині, що це від неї залежить, що вона там не включить обігрівач, і тому якби енергосистема витримає, ну, це трошки наївно.
Так, пане Юрію, і ще питання, що з тарифами? Будуть зростати?
Для, зокрема, побутових споживачів, промислових споживачів?
Ну, дивіться, там на електроенергію тарифи зросли вже, як ми знаємо, так, і в принципі, наскільки я знаю, що ситуація розглядалася ще на початку року, ще в минулому році, взагалі, ще до початку воєнних дій, війни, що має бути два етапи підвищення тарифів. Тобто, от перший етап відбувся влітку, в червні, другий етап має відбутися восени. Тобто восени мається на увазі жовтень-листопад місяць.
Восени, так. Так.
Наскільки це буде реалізовано, тому що, знову ж таки, мова йде про підвищення, от зараз у нас 2,64 тариф для населення, мали розглядати десь варіант підвищення до 3-3,5 гривень. Тобто, можливо, просто ми побачимо підвищення, але вже, знаєте, з сегментацією, тобто, коли будуть зараз одна категорія споживання, все, ніякої немає. Тобто, одна ціна і все. А тут нічний тариф, це то в кого, хто має багатозонний лічильник, двохзонний, чотирьохзонний, то він може, ну, багато людей в Україні не користуються ним.
Ну, нічний тариф ще є. Звичайно.
І тому, от, власне, можливо, появляться просто от групи споживання, тобто там до там, 200 кВт, до 600 кВт, більше 600. І тоді, можливо, буде розподілено, да, наприклад, що для когось буде вище, для когось нижче, да, градація.
Градація, так.
От такі, ну, от плани були, наскільки я знаю, на осінь. Тобто, можливо, їх просто можуть посунути, це, ну, скажімо так, ну, завдасть просто якби проблем для генеруючих потужностей, вони менше грошей просто зароблять. Бо зараз, в принципі, 2 гривні 64 копійки, я вам скажу, що це основа Енергоатом постачає цю електроенергію, тобто він виробник, вони 80% електроенергії вони населенню постачають. У них собівартість виробництва електроенергії, грубо кажучи, гривня, да, от і гривня 60 – це десь якраз доставка, тобто розподіл електроенергії. Тобто, в принципі, ми вписуємо цю ціну.
Транспортування, так.
Для бізнесу, от обіцяють, для промисловості, що тарифи далі не будуть зростати, ну тільки там до кінця зими, опалювального сезону. Ну це така обіцянка з боку там представників влади. Ну вони і так уже зросли ці тарифи дуже суттєво. Тобто ми бачили, коли їх підвищували цю ціну, і насправді я вам скажу, що воно, ну, це не дуже добре.
Так. Суттєво б'є по бізнесу, суттєво.
Да, ну, воно не дуже добре, навіть тому числі, що просто це все потім в результаті перекладається на населення. Тобто не вся електроенергія, яку споживає бізнес, вона йде на експорт. Тобто мається на увазі експортна продукція не всюди виробляється. Там металопродукція, наприклад, там трубна, там інша, та, що експортується, і населення цього не має відношення. А має, звичайно, от побутовий, ну, банальний приклад, там ви йдете там в перукарню, стрижетеся, от вам уже там виставляють більшу ціну, електроенергія, да, зростає там.
Зросте вартість послуг, звичайно.
Хлібові так само, там молоці, електроенергія, все це буде, все це вже позакладалося, я вам скажу, уже ціни підросли, підтягнулися. І тому, якщо вони далі будуть зростати, то відповідно ціни просто будуть зростати на такі види продукції, на послуги також. Тому, напевно, таке рішення влади, там, скажімо, призупинити. Повторюсь, там, в принципі, зростати далі вже нема куди. Там достатньо високий рівень, насправді. І оці прескепи так звані, які ви чуєте часто, що встановлені прескепи, тобто вище цієї ціни там на ринку не можуть продавати електроенергію. Ну, там, скажімо так, дуже хороші ціни. В кінцевому результаті сьогодні для бізнесу ціна становить, от, власне, 8 гривень за кіловат. Десь отака ціна в середньому виходить.
Угу. Ну і, пане Юрію, підсумовуючи нашу з вами розмову, так тезисно мені повторіть.
Ну, дійсно, дивіться так, що людям потрібно готуватись до того, що графіки відключення електроенергії також будуть. Будуть вони не такі, як в минулому році, там по 4, по 6 годин, будуть більше, будуть одномоментні там і на 8, і на 10 годин, і, думаю, навіть, можливо, і більше, за умови там похолодань, наприклад, морозних періодів, снігопадів, наприклад, які також впливають на роботу підстанцій, ліній передач. Проблема в підстанціях, власне, так, що їх не вдалося всі відновити. Тобто, в принципі, з 90 підстанцій, які Укренерго оперує, так, 30 підстанцій вони були суттєво пошкоджені, і їх фактично, якби, ну, в оперативному режимі вдалося тільки відремонтувати. Капітально практично жоден об'єкт не відремонтований. Тобто це означає те, що якщо раніше, там, грубо кажучи, підстанція пропускала там мільйон кіловат годин електроенергії, то в зимовий період вона зможе пропустити 500 тисяч кіловат годин, тобто вдвічі менше. От, в принципі, люди не отримують стільки електроенергії, от скільки би вони би мали в мирний час, там, в звичайний час, там, з умови надійної роботи підстанції, об'єктів отримати. Сама генерація, виробництво електроенергії в достатній мірі, тобто ми можемо виробляти. І АЕС всі, слава Богу, цілі залишились, по них не наносились удари, і теплові електростанції також всі вони і ремонтні роботи проходять, планові також, і вони також можуть працювати. Проблема тільки з ГЕС, гідроелектростанціями, вони дуже багато води використали весною і влітку, тобто коли працювали фактично замість АЕС, які стояли в ремонті, і замість ТЕС, теплових електростанцій ДТЕК, які економили вугілля, тобто тому що треба було накопичити запаси вугілля на зиму. І, відповідно, вони злили багато води, і тому зараз вони, скажімо так, до зими не дуже готові, на жаль. Тобто от вони будуть менше використовуватись, зможуть менше працювати. От така ситуація.
Ну, що саме цікаве, пане Юрію, я проводила опитування серед українців, так, чи готуються вони і як готуються.
Ми завжди готові до блекауту. Є в нас все. А знаєш, що я тобі чесно скажу? В аптеці старі грілки колишні, резинові, помните, таке є? Холодно в постелі, чоловіків у нас немає, всі воюють. Кип'яточку й нагрілися.
Перші пройшли, далі все пройдемо. Преобразователь покупав, акумулятор новий покупав, щоб не було світло. Дрова закупив, якщо не буде газу, значить ми можемо топити дровами.
Може буде, може ні, не знаю. І, звісно, готуємось. Ну, електрогенератори є, ну, свічки є, фонарики, павербанки.
Утепляю дом. В крайнем случае у мене є великі чугуни.
В гаражі під домом ми поставимо буржуйку там і будемо сам супи, чаї готувати в крайньому случаї. Купив ці акумулятори, по-моєму, за 72 тисячі. На 6 годин вистачало.
То мушу зазначити, що ми таки незламна нація, тому що майже всі мені сказали, що ну ми готові, ми ще з минулого року готові, хтось екофло закуповує, хтось генератори закуповує, ліхтарики, павербанки і так далі. Тому дякую вам за таку розширену відповідь. Це був Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Долучайтеся до наших ефірів.